Коли за кілька годин до початку матчу зустрічаєш віце-президента клубу, чекай на сюрприз.
Добрий день. Святом Незалежності вас. Гравці «Динамо Київ» про це ще не знають. Вони в цій формі, а це не просто форма, це футболочки з вишиванкою, нашою гордістю національною. Вони в них вийдуть на передматчеву розминку. Залюбки ідея одягне цю футболку і сьогодні ще й гол заб'є.
До сюрпризу динамівці справді не були готові, проте назву українського національного одягу вивчили швидко.
Ну, вот это как называется футболка? Вышиванка.
Вышиванка.
Знаешь? А у вас есть вышиванка?
Сейчас знаю.
Нет?
Я думаю, нет.
Ну, тебе нравится?
Да, супер. Это за День независимости, да?
Супер, да? Ну, видишь, да?
Молодец. Что ж, двадцать, двадцать один. Сколько? двадцать один лет.
Да.
Независимости, тоже как Хорватия.
Як це називається?
Вишиванка.
Ah, Вишиванка.
Якщо заб'єте гол, можливо, присвятите його незалежності України?
Так, я станцюю український танець.
A Ukrainian dance, yes.
Ідея свого слова дотримав. Всередині другого тайму матчу проти Чорноморця фартовий форвард забив м'яча від стійки воріт Паста і побіг ідея танцювати щось схоже на гопак на честь національної ідеї. Після голу ви обіцяли станцювати український танок. Це він і був?
Так, я перейняв танок від Тараса, капітана. Він попросив мене станцювати, якщо заб'ю. Це його заслуга.
Проте ще до голу ідея Динамо тримало контроль над ситуацією та рахунком один нуль. На двадцять третій хвилині Нінкович у такому ж, як і Браун, більярдному стилі забив перший м'яч.
Я уже говорил, что даже не помню, когда последний раз, даже не помню на тренировках.
Схоже, воротар одеситів не був готовий до таких ударів і трохи розгубився.
Они, получается, цеплялись за мяч и пробили первый удар, там я не видел удара, получается, и в конце уже среагировал, но не успел. И второй мяч там отскочил, рикошет, как-то непонятно, и тоже такой удар, что тяжело было среагировать на него.
Напівсонний Чорноморець намагався контратакувати. Проте ні вихід сам на сам Бурдужана, ні момент Діденка бодай голом не завершилися. Найактивнішим у Чорноморця, і це свята правда, був тренер.
Такий осадок якийсь є від того, що ми е, мали багато нагод в плані е, проведення контратак, швидких атак. Ми мали їх з десяток і майже у всіх атаках ми приймали не то, що, не то, що допускали технічний брак, а приймали неправильні рішення в самій, е, завершенні, в самому завершенні атаки.
Підсумкові два нуль на користь «Динамо» і привітання від головного тренера киян з Днем Незалежності України.
Всех с праздником! Большой, хороший праздник.